Сполучені Штати Америки виділили Україні військову допомогу на суму майже 8 мільярдів доларів. І до пакету увійдуть, як вказується, крилаті авіаційні бомби Joint Stand-off Weapon. Про це повідомляє вже Білий дім офіційно. Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, нам більш детальніше про ці бомби, на якій відстані здатні вони уражати, чи можуть вони бути встановлені на літаки F-16, які вже ми отримали, і які переваги вони нададуть нам на полі бою?
Важливо зазначити те, що оголошений генеральний пакет на 8 мільярдів там доларів. Це така загальна допомога, яка буде надаватися Україні ще довгий час. Це просто в умовах того, щоб не очікувати там голосування, які залежать від республіканців відносно продовження цих повноважень, та інше, просто все виділено, а далі воно якось буде надходити. Скоріш за все, з максимальною долею вірогідності, ці авіаційні боєприпаси під назвою JSOW, вони виділені у пакеті допомоги, який був оголошений от саме цієї ночі, тобто 375 мільйонів. Там, принаймні, фігурують боєприпаси повітря-земля, і саме таке формулювання, попри те, що Україна отримувала, звісно, авіаційні боєприпаси повітря-земля, тобто і АГМ-58 ХАРМ, і JDAM-ER, і SDB, але от саме таке формулювання не фігурувало. Тобто, ну, скоріше за все, Україна, саме США виділила JSOW безпосередньо у пакеті допомоги, який був на 375 мільйонів доларів. Відносно дальності і інших особливостей, ну, по-перше, так, JSOW, вони інтегровані до F-16, враховуючи те, що Україна використовує інші плануючі бомби з МіГ-29, Су-27, то і під них ця авіаційна бомба також може бути інтегрована через стандартні рішення, які використовуються вже активно в повітряних силах. Відносно дальності. Офіційна дальність саме звичайної серійної версії JSOW 110 кілометрів у випадку скидання з великої висоти. В реаліях по використанні авіації повітряними силами України це дальність, яка не має для нас нічого спільного з реальністю. З режиму кабрування це єдиний засіб, коли от можна використовувати плануючі боєприпаси та взагалі таке озброєння. Це от коли літак підходить на малій висоті, задирає ніс, робить гірку і скидає цей боєприпас з неї, піднявши так от, то там дальність буде приблизно орієнтовно близько 40 кілометрів. І на тлі цього, звісно, може виникнути питання, а ну що це за далекобійна зброя? Ну, це несерйозно. Більше того, може виконати і більш серйозне питання, а навіщо США Передаючи значно дешевші аналогічні в умовах використання JDAM-ER, які, ну, вони коштують там цей комплект, ну, у десятках тисяч доларів він вимірюється. JSOW, її вартість, якщо брати, ну, ціну там 2015 року, то там, в залежності від версії, вона може коштувати від 350 тисяч доларів. Це для самих ранніх версій, це, ну, навіть за цінами ще там 2000-х років. А за найбільш просунуті версії коштували по 700 з чимось там тисяч доларів. Тобто різниця колосальна. Причому будуть вона виконувати таким чином роботу, що виконують і значно простіші і дешевші боєприпаси, в тому числі і SDB. Тому є виключно обережне припущення, воно пов'язано з тим, що JSOW можливо переробити у крилату ракету. Такі рішення у США є. Така версія JSOW під назвою JSOW-ER була розроблена Raytheon, вона проходила випробування і почала їх ще проходити у 2009 році. Вона отримала дальність понад 500 кілометрів шляхом встановлення мініатюрного малогабаритного реактивного двигуна. Прямо цю от плануючу бомбу він встановлюється і перетворюється у крилату ракету. Програма була зачинена у 2023 році, тому що, ну, її потенційні замовники у вигляді військово-морських сил США, вони надали перевагу, і цілком логічно, вони надали перевагу JASSM-ER, яка є крилатою ракетою одразу і яка має дальність до, ну, понад 900 кілометрів, понад 900 кілометрів. Тобто, ну, коли в тебе є вибір або 500, або 900, то зрозуміло, ти вибереш те, що краще, те, що б'є далі. Але знов таки, це обережне припущення, чому взагалі США на це пішли, передавши до України саме JSOW як плануючі бомби, далі Україна вільна робити з ними все, що захоче. У тому числі переробити, на мій погляд, можливо їх переробити у крилаті ракети. Тим паче, що двигун для того, щоб створити з них крилату ракету, Pratt & Whitney має його технологію друкування на 3D-принтері. Просто береться 3D-принтер по металу, і він виробляється малогабаритний двигун. 3D-принтери, які можуть його виробляти в Україні, є. І, звісно, після того, ну і тут важливий аспект, таке рішення, насправді, з боку США доволі елегантне, тому що з одного боку Україна отримує далекобійні засоби ураження українського виробництва, і саме Україна буде вирішувати, куди там бити, що з ними робити, і все та інше.
Пане Олеже,
А з іншого, США передали, нічого не передавали у вигляді далекобійного озброєння. Тобто самі собі намалювали червоні лінії, самі обійшли.
Пане Олеже, я бачу, заходжу на офіційний сайт Білого дому, і також тут вказується, що планують передати ракети «Амрам». Я так розумію, що ці ракети, вони теж підходять до F-16, чи не так?
Абсолютно, ну, але це не є новиною. Амраам – це ракета АІМ-120. З нею F-16 вже демонструвались, які в Україні безпосередньо. Тобто, більше того, вона позичалась до України ще дуже-дуже-дуже давно, ще тому, що вона входить у перелік озброєння ракет до комплексу, зенітно-ракетного комплексу «НАСАМС». Більше того, Україна отримала пріоритет в ракетах «Амраам» АІМ-120, як і у отриманні ракет до «Петріота». І саме Україна разом з Тайванем у наступному році будуть їх лише, у поточному році, точніше, найближчий рік, цитата, у найближчий рік, будуть отримувати лише вони. Ну і, звісно, Збройні сили США. Всі інші, тобто всі інші країни НАТО, всі інші замовники, вони почекають. Всі ці ракети до Петріота та АІМ-120, вони будуть призначені для України.
Пане Олеже, і ще, якщо підсумувати ось цей пакет військової допомоги, які ще деталі вже відомі, ну, спираючись, звісно, на офіційну заяву від Білого дому, зокрема, як повідомляв глава держави, в рамках цього пакету Сполучені Штати Америки виділили ще одну батарею комплексу «Патріот», і також там є інші засоби протиповітряної оборони, перехоплювачі.
Ну, в Тайвані так.
І як я розумію, що ці ракети «Амрам», про які ми з вами говоримо, то вони в контексті саме протиповітряної оборони йдуть, тому що ви згадали про системи НАСАМС тут.
Абсолютно так, але знов-таки Амраам можна зарядити що на F-16, що у NASAMS. Ракета та сама, це якби її особливість. Тобто, ну це просто вважайте, навіть коли мова йде про те, що її можна зарядити під F-16, то все одно буде про протиповітряну оборону. Тому що поки доволі рано говорити про те, що та кількість винищувачів може дозволити проводити об'єктивно повітряні бої. Для того, що може йти про відігнати ворожу авіацію, але не про операції завоювання переваги у повітрі, звісно.
Пане Олеже, чи можемо ми, спираючись на вже відомі номенклатури озброєння, там, звісно, не все вказано, але говорити про ймовірний період часу, який може зайняти передача виділеної допомоги, приблизно це місяці, варто очікувати в цьому році, на вашу думку, чи все ж таки це буде в 2025-му?
Знов таки, наразі оголошений пакет, ну навіть тут трохи унікальна ситуація, тому що от раніше так, там США мали певну суму оголошену на рік, і вони її дробили, кожен другий тиждень вони оголошували зазвичай передачу якоїсь допомоги. Зараз в чому аспект? Каденція Байдена завершується. Попереду у США дуже турбулентний період під назвою «Вибори», де будь-які процеси, які пов'язані з голосуванням, які потребують узгодження між республіканцями та демократами, стають просто, ну, на грані неможливого, скажімо так, на межі неможливого. Тому на фоні того, що, по-перше, фінансовий рік у США завершується через декілька днів, ну, з 1 жовтня вже новий фінансовий рік, щоб ці гроші нікуди не зникли, щоб не залежати від голосування з республіканцями, то США просто, як поточна адміністрація президента Байдена, вона оголошує про те, що виділені всі кошти. Все. Далі вони будуть просто розподілені у певному періоді. І як саме вони вже будуть там дробитися, ну, вочевидь, буде прийматися рішення вже безпосередньо у Пентагоні. Я просто хотів би зазначити такий момент, якщо ми повернемось рівно приблизно на рік назад у часі, тобто 23-й рік, на кінець вересня, ми згадаємо про те, як ми обговорювали той процес, який тоді йшов. Про те, що говорилось про те, що новий фінансовий рік, новий бюджет, а скільки там грошей буде для України. Після того ми говорили про те, що бюджет не прийнятий, і його аж прийняли десь там на рівні квітня 2024 року. Зараз взагалі про бюджет ніхто не говорить, маю нагадати. І тому ця от сума, яка от зараз виділена, це те, що от Україна гарантовано буде отримувати, аж поки не буде проголосований новий бюджет, в якому не буде вже виділено кошти за новою програмою допомоги Україні на наступний фінансовий період. Ну і, звісно, Україна буде отримувати озброєння, тому що вже давно працює програма УСАІ, тому що гроші завжди виділялися двома програмами: президентське вилучення зброї з запасів та замовлення у виробників. І те, що от замовляли за цією програмою ще у 22-му та вже у 23-му році, якраз і буде доволі сильно посилювати Україну. І навіть частка цього нового виготовленого озброєння, вона буде поступово превалювати над тим, що виділяється за програму президентського вилучення. Тому що якраз строки виконання контрактів підходять, і Україна вже починає отримувати ці зразки.